Привіт, це «Шо по шоу» і поговоримо про найцікавіші новини шоу-бізу. Тож розкажу вам про те, що стала відома причина розлучення Тараса і Олени Тополь, також про гучні скандали нацвідбору на Євробачення, чому Руслану звинуватили у порушенні правил і як відреагувало Суспільне, про те, що Макс Барських натякнув на зміни в особистому житті, Наталія Могилевська розкрила секрет схуднення, а Леся Нікітюк розповіла про майбутнє весілля. Тож про все це далі. Стала відома причина розлучення Тараса і Олени Тополь. Власне, у суді пояснили, що зруйнувало шлюб артистів. Раніше колишнє подружжя казало, що не будуть виносити особисте на публіку. І після того, як наприкінці минулого року Тарас і Олена Тополі розповіли, що розлучаються, то утримувалися від пояснень, чому вони прийняли таке рішення. Та зараз у ЗМІ оприлюднили ці причини з посиланням на матеріали Єдиного державного реєстру судових рішень. Прізвищ у документі немає, але журналісти зазначають, що мова про Тараса і Олену Тополь. Тож, як вказано у матеріалах, стосунки артистів поступово зійшли на нівець через кризу у сімейному житті. Мовляв, протягом останнього року подружжя фактично припинило жити як родина, і їхнє сімейне життя погіршилося. Тарас і Олена Тополі мали різне бачення сім'ї та життя загалом, не вели спільного господарства, мали окремі бюджети і втратили взаєморозуміння. А ініціатором розлучення виступив Тарас Тополя, який звернувся до суду з позовом про припинення шлюбу. Ну і врешті суд дійшов висновку, що шлюб розпався, а можливості для примирення сторони не бачать. Та попри розірвання шлюбу, Тарас і Олена Тополі зберегли контакт заради їхніх дітей і зобов'язалися створювати їм умови для щасливого дитинства. До слова, розгляд справи про розлучення відбувався без особистої присутності колишнього подружжя. Мовляв, представники Тараса Тополі подали заяву з проханням розглянути справу без нього, і Олени Тополі також не було на засіданні, але вона письмово підтвердила згоду з рішенням суду. Ну і наостанок додам, що артисти на момент запису цієї програми не коментували цю історію, яка з'явилася, власне, у ЗМІ. А от чи будуть коментувати, покаже час. Макс Барських натякнув на зміни в особистому житті. Артист зробив це через свою нову пісню, яка називається «Закоханий». Коментуючи новий трек, він зазначив, що відверто ділиться своїми почуттями у творчості. І додав, що якщо навіть такої важкої зими кохання знайшло його, то він вірить, що воно знайде і його слухачів. Власне, після цього у ЗМІ припустили, що артист закохався і в його особистому житті сталися зміни. Але детальніше про це Макс Барських не став нічого говорити. Лише зазначив, що обожнює свою нову пісню і що вона як картина, що відображає його внутрішній стан. Тому чи дійсно в житті артиста сталися зміни, він закохався і більше не холостяк, ми з вами дізнаємося, можливо, пізніше, а можливо, з його наступних пісень.
Наталія Могилевська розкрила секрет свого схуднення. Артистка захоплює своїми змінами і тим, як вона неймовірно виглядає. Тож прихильники, і не лише, часто задаються питанням, як, ну як їй це вдалося. І у своєму телеграм-каналі Наталія Могилевська детально розповіла, у чому її секрет. Раніше артистка заявляла, що втратила двадцять п'ять кілограмів і казала, що все завдяки очищенню організму. Тож зараз вона вкотре це підтвердила і сказала, що робила просто оздоровлення і очищення організму за Марвою Оганян. Вона порадила почитати її, Семенову та Поля Брега. Головне, як сказала Наталія Могилевська, це пити масла, гіркі трави і робити очищення організму. Щодо фізичних вправ, то артистка зазначає, що єдине навантаження, яке у неї було, це прогулянки. А танцями вона почала займатися лише на останньому етапі, коли вже була мінус багато кілограмів. Водночас Наталія Могилевська підкреслила, що це лише її досвід. Вона закликала відповідально ставитися до здоров'я і перед застосуванням будь-яких аналогічних практик обов'язково консультуватися з лікарем. Тому так, аби не нашкодити організму, обов'язково варто пройти обстеження і порадитися з фахівцями. Не забувайте про це. Нацвідбір на Євробачення двадцять двадцять шість відгримів і залишив по собі меми і скандали. Тож почнемо з того, що, як ви знаєте, на конкурсі, який відбувся сьомого лютого, перемогу виборола виконавиця Лелека. Вона отримала і від суддів, і від глядачів максимальну кількість балів у сумі двадцять балів. Але ще до того, як ми дізналися, хто переміг, розгорівся скандал і не один. Спершу, під час трансляції шоу, яке записувалося напередодні у режимі прямого ефіру, Джері Хейл у соцмережах заявила, що її номер не покажуть повністю. Артистка обурилася роботою технічного відділу нацвідбору і сказала, що для її номеру були спеціально створені електроприбори. Вони у певний момент ламалися, іскрилися і створювали ефект колапсу. І глядачі, які були у залі під час нацвідбору, це побачили. Але у, так би мовити, телеверсію це не увійшло. Джері Хейл обурилася, бо без цього її номер не буде таким, яким мав бути. До того ж, вона зазначила, що їй з командою на репетиціях обіцяли зробити розкадровку, щоб показати ці кадри в ефірі. Але врешті сказали, що вже не встигають, і глядачі на екранах не побачили всього. Однак при цьому артистка виклала у соцмережах відео, яке було знято на телефон під час її виступу, і на тих кадрах видно ті самі прибори, які ламалися. Цю ситуацію пізніше прокоментував у мережі креативний продюсер нацвідбору Герман Нєнов. Він написав, що у цьому не винна продакшн-команда, яка просто видає все в ефір. За його словами, все через брак телевізійного досвіду режисера номеру, який реалізовував задум іншого режисера і не бажав чути поради від всієї команди проєкту. Власне, це призвело до того, що глядачі на екранах не побачили до кінця того, що мали б побачити. Ну а крім цього скандалу, почався і другий, пов'язаний вже з перемогою виконавиці Лелека.
Справа у тому, що Руслану, яка була серед суддів, запідозрили у порушенні правил конкурсу. Сталося це, коли артистка коментувала виступи учасників. Вона тоді зазначила, що її фаворитка Лелека, і закликала голосувати за неї. Точніше, вона сказала, що всіх закликає обрати на Євробачення у Відень Лелеку. І цю фразу у мережі розцінили як порушення правил і почалися бурхливі обговорення. У ЗМІ писали, що судді нацвідбору мають лишатися неупередженими і що члени журі можуть висловити свою симпатію учаснику чи назвати фаворита, але не агітувати голосувати. Тож, мовляв, Руслана порушила правила, навіть припускали, що можливе анулювання перемоги Лелеки. Однак крапки над «і» розставив організатор національного відбору «Суспільне». Там зазначили, що під час фіналу конкурсу члени журі діляться враженнями від виступів артистів, надають як негативні, так і позитивні коментарі. І те, що Руслана позитивно відгукнулася про виступ Лелеки і закликала обрати саме її, не порушує правил нацвідбору та є особистою позицією співачки. Тож таким чином мовник дав зрозуміти, що нічого забороненого Руслана не зробила і нічого не порушила. Однак у той же час у мережі і активно обговорюють перемогу Лелеки. Хтось підтримує, хтось навпаки ні. А хтось натякає, що все було зрозуміло від самого початку. Зокрема, про це сказала Моно Кейт, яка також була фіналісткою нацвідбору. Вона у соцмережах звернулася до своїх підписників і прокоментувала свій програш на конкурсі. Сказала, що не засмутилася, все спрацювало так, як мало, і що у неї були зовсім інші плани, тому вона рада, що їй не доведеться їх змінювати. Додала, що не варто хейтити інших учасників і всі молодці. Однак при цьому зазначила, що для неї перемога Лелеки не стала сюрпризом, що все сталося так, як усі хотіли, як Суспільне хотіло і люди хотіли. Мона Кейт сказала, що було підключено дуже багато ресурсів, і це було від самого початку зрозуміло всім. А також додала, якщо вмієте аналізувати інформацію, спостерігати, як вмикаються медіа, то там все було зрозуміло. До речі, напишіть нам у коментах, чи вам все було зрозуміло, і як вам взагалі цьогорічний нацвідбір і за кого ви вболівали. Ну а наостанок додам ще кілька слів про ту, так би мовити, агітацію Руслани. У мережі знайшли відео, як вона у дві тисячі шістнадцятому році на нацвідборі теж була у журі і закликала відправити на конкурс Джамалу. Давайте глянемо цей фрагмент.
Ти маєш бути в фіналі. Ми ідіоти, якщо ми за тебе не проголосуємо. Це просто я чесно говорю, на відміну від Кості, я таки закликаю за тебе голосувати.
І як ви пам'ятаєте, у підсумку Джамала стала переможницею Євробачення у дві тисячі шістнадцятому році. Тож, можливо, і тут Руслана не помилилася і на рівні інтуїції таки щось відчула. Та це ми дізнаємося з вами вже у травні під час самого конкурсу. Ну а поки, до речі, букмекери вже оцінили шанси Лелеки на перемогу у Євробаченні і наразі прогнозують їй п'яте місце. Але ми з вами знаємо ці прогнози. Вони не завжди вдала штука. Угу.
Леся Нікітюк розповіла про плани на весілля. Спершу я вам нагадаю, що на початку минулого року коханий ведучий військовий Дмитро Бабчук їй освідчився, і вона сказала так. Пропозицію, до речі, він зробив під час зимового відпочинку у горах в романтичній атмосфері. Ну а вже влітку минулого року пара стала батьками, і у них народився син. Однак весілля закохані так і не зіграли, і буквально того тижня подруга Лесі Нікітюк, відома дизайнерка Ельвіра Гасанова, проговорилася про весільну сукню для ведучої. Вона сказала, що підбирала вбрання для Лесі Нікітюк та її нареченого для хрещення їхнього сина. І що, мовляв, після цього ведуча написала дизайнерці, що шиємо весільну сукню. Тож Леся Нікітюк прокоментувала це і розповіла про майбутнє весілля у коментарі «Тур зірками» на ютуб-каналі Люкс ФМ. Вона зазначила, що їхнє весілля на етапі мрії. Леся Нікітюк каже, що вони з Дмитром Бабчуком спланують все настільки швидко, наскільки коханому буде дозволяти його робота. Ведуча зазначила, що вони хочуть весілля і що раніше вона взагалі не думала про це. Зізналася, що їй, мовляв, не вистачало фантазії. Для інших вона бачила весільні сукні, а от себе дуже довго не бачила у такому вбранні, а зараз бачить. І це прекрасно. А ще Леся Нікітюк розповіла, як їй змінило материнство. Вона щиро зізналася, що єдиний мінус материнства – менше спиш. Але вона щаслива. Каже, що дитина відкрила її серце і пробудила любов неймовірної сили. Це невідома галактика, і вона вдячна Богу за це щастя. І по Лесі Нікітюк дійсно видно, що вона ще більше розквітла, і її очі буквально сяють, коли вона говорить про синочка і про свою сім'ю. Ну а якщо вам цікаво детальніше дізнатися про це і про емоції Лесі Нікітюк від нацвідбору на Євробачення, де вона, до речі, вперше була у ролі ведучої, то залітайте на ютуб-канал Люкс ФМ, програма «Тур зірками», там багато для вас цікавого та ексклюзивного. Надя Дорофєєва зізналася у проблемах зі здоров'ям, і через це вона вимушено скасувала концерт і не один. Артистка у соцмережах поділилася сумною новиною, що у неї гостре погіршення стану здоров'я і лікарі заборонили їй будь-яке фізичне навантаження. Надя Дорофєєва зізналася, що ненавидить скасовувати виступи і виступала навіть з температурою тридцять дев'ять градусів. Однак концерт, який в неї мав бути днями у Києві, став дуже ризикованим для співачки, тож вона вимушена була його скасувати. Зокрема, вона його перенесла на двадцять перше лютого і перепросила у прихильників, які чекали на виступ. Ну а пізніше артистка вимушено перенесла ще один концерт, який мав відбутися у Варшаві в День закоханих. Надя Дорофєєва зазначила, що їй дуже прикро і що вона відновлюється довше, ніж планувала, і лікарі досі забороняють будь-які активні фізичні навантаження. Тож і цей концерт вона мусить перенести. Водночас, що саме сталося, артистка поки не розповідає. Та як би там не було, бажаємо Наді швидкого одужання, відновлення і берегти себе та своє здоров'я. І це, друзі, до речі, стосується кожного. Бережіть себе і своє здоров'я.
Лілія Сандулеса шокувала, що Іво Бобул вмовив її зробити аборт. Це було ще під час їхнього шлюбу. Як відомо, шлюб артистів тривав десять років і пара розлучилася у дві тисячі другому. І от через понад двадцять років Лілія Сандулеса привідкрила деякі секрети. В інтерв'ю Ростиславу Калацинському артистка зізналася, що була вагітна від Іво Бобула. Це було наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли кар'єра виконавців щойно почала злітати. Як каже Лілія Сандулеса, вони в грудні приїхали з Америки і через кілька місяців вона дізналася, що вагітна, тож розповіла про це чоловіку. А він їй відповів, що вони, мовляв, тільки приїхали, що їхня кар'єра тільки починає розвиватися, тож краще потім народжувати дітей. Тому артистка врешті зробила аборт. Лілія Сандулеса зазначила, що насправді хотіла ту дитину, адже тоді вона була з чоловіком, якого любила. Однак, оскільки Іво Бобул запевнив, що зараз не час і в них все буде потім, то вона наважилася на цей непростий крок. Зараз їй боляче згадувати і каже, що це її гріх, але тоді вона не могла інакше і хотіла допомогти чоловіку, тож була готова на все. І ще трохи новин про Євробачення, але не цьогорічне. Джері Хейл шокувала сумою, яку вони з Альона Альона витратили на Євробачення двадцять двадцять чотири. Як ви пам'ятаєте, артистки у дуеті представляли Україну з піснею «Тереза Марія» і посіли тоді третє місце. А зараз Джері Хейл в інтерв'ю Реміні Хакзай розсекретила, скільки ж вони витратили, і це не дешеве задоволення. Тож вона розповіла, що так, певну суму витрат покриває Суспільне. Але артистки хотіли залучити конкретну режисерку Таню Муїньо для постановки номера, тож ці витрати і не тільки лягли на плечі дівчат. За словами Джері Хейл, вони з Альона Альона витратили на все разом, на всю поїздку і все, що відбувалося навколо Євробачення, до трьохсот тисяч доларів. Артистка каже, що це чималі кошти і вони самі б з цим ніколи не впоралися б. Тож вони залучали різні бренди, які їм дуже сильно допомогли. Ну і по факту витрати артистки поділили на двох порівну. І врешті не дарма вони так витратилися, адже у підсумку вони вразили весь світ, посіли третє місце, а їхній номер сміливо можна назвати одним із кращих на Євробаченні. Фітнес-тренерка Марина Боржемська вперше розповіла про нові стосунки. Як ви пам'ятаєте, спортсменка прожила понад двадцять років у шлюбі з українським боксером В'ячеславом Узелковим. У дві тисячі вісімнадцятому році подружжя скандально розлучилося зі звинуваченнями один одного у моральному аб'юзі, зрадах та маніпуляціях з дітьми. Сам В'ячеслав Узелков, на жаль, помер на сорок п'ятому році життя у дві тисячі двадцять четвертому. Ну а щодо Марини Боржемської та її особистого життя, то після розлучення вона не поспішала будувати нові серйозні стосунки. Минулого року вона казала, що в неї є чимало можливостей для знайомств із чоловіками, але вона не може побудувати стосунки через певні фактори. Один із них – медійність. Мовляв, багато чоловіків бояться з нею починати романтичні стосунки, бо вона відома особистість і часто взаємини мають більш такий дружній характер. Однак зараз у коментарі «Ранок у великому місті» Марина Боржемська вперше зізналася, що вона у стосунках.
Як зазначила фітнес-тренерка, поруч із нею людина, з якою вона почувається спокійно і захищено. Поки що у них з коханим дуже ранній етап стосунків, тож вона не ділиться подробицями та не розкриває його ім'я. Однак зазначила, що вони з обранцем познайомилися у Києві, і чоловік не має відношення до її професійної діяльності та є майже її ровесником. Марина Боржемська вже познайомила коханого зі своїми дітьми та у деталі вдаватися не стала, бо прагне берегти особисте від сторонніх очей. Бо, як то кажуть, щастя любить тишу. Тож бажаємо спортсменці того самого щастя, щирого кохання, і хай все складається якнайкраще. На цьому у мене все, друзі. Я дякую вам, що ви були зі мною і що додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на ютуб канал Showroom Lux F M. І не забуваємо з вами дякувати щодня нашим захисникам і захисницям за кожен наш день, за те, що можемо з вами ось так зустрічатися і донатимо, адже кожна гривня важлива. І віримо у Збройні Сили України. Ну а вже за тиждень побачимося з вами у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!